Якою ж буде мінімальна пенсія в цьому році і як взагалі її правильно оформлювати? Про це дуже важливо знати, тому про це сьогодні випуск. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Кожного нового року українці, пенсіонери і люди предпенсійного віку задаються питанням, яка буде мінімальна пенсія в Україні цього року? Дивіться, перше і головне, що треба знати про мінімальну пенсію в цьому році. Це те, що бюджет на дві тисячі двадцять третій рік він не передбачає взагалі підвищення прожиткового мінімуму. Що це може означати? Це означає, що мінімальна пенсія буде такою ж, як і в минулому році. А щодо фінансування пенсій, тобто, якщо їх платити, треба розуміти, чи є на це гроші. Загалом близько вісімсот мільйонів гривень закладено до українського бюджету на соціальні виплати. Трохи більше чверті, двісті двадцять три мільйони з них виділять на пенсії. Чи достатньо буде цього? Це велике питання. Розмір мінімальної пенсії на дві тисячі двадцять третій рік він буде становити дві тисячі дев'яносто три гривні. Після того, як розмір прожиткового мінімуму в Україні в грудні ще дві тисячі двадцять другого року підвищили всього на шістдесят шість гривень, і це було останнє підвищення, в цьому році його вже не буде. Ось він як був, розмір мінімальної пенсії дві тисячі дев'яносто три гривні, так він і залишається дві тисячі дев'яносто три гривні. Тепер щодо додаткових виплат. Дивіться, в цьому році в Україні планують запровадити додаткові виплати для осіб, які отримують пенсію менше за мінімальну. Також для тих, хто має великий страховий стаж. Щодо страхового стажу, це взагалі така, знаєте, це просто, це просто болюча тема, тому що працювати цілий рік для того, щоб отримувати трошечки більше, ніж двадцять гривень, ну, це, знаєте, це навіть не доплата, це просто знущання. Дивіться, за кожен рік переробки стажу для жінок тридцять років, для чоловіків тридцять п'ять, тобто люди, які понаднормово, так, от більше за норму, за те, що потребує влада, переробили, тобто мають більше стажу, ніж потрібно, а планується доплата двадцять гривень дев'яносто три копійки, тобто майже двадцять одна гривня. Що таке двадцять одна гривня? Ну, це, це ніщо, це навіть е, Де, деякі магазини навіть батона не купиш. Тому це дуже маленька доплата. І люди, знаєте, зараз просто молоді люди, вони, їх можна зрозуміти, вони просто задумуються, а чи потрібно це все? Чи потрібно ось так працювати, наприклад, да, там, лишній рік для того, щоб отримувати двадцять одну гривню. Тому е, розказувати зараз про те, що все потрібно офіційно і так далі, пугати там людей, і це все, знаєте, потрібні нормальні умови, тоді і відношення буде зовсім інше. Тепер щодо умов виходу на пенсію у дві тисячі двадцять третьому році. Дивіться, чиновники нагадують, що для умови, для того, щоб вийти на пенсію в цьому році, вони міняються. Як завжди, це підвищення рівня трудового стажу. Тобто, якщо людина захоче вийти на пенсію в шістдесят років, а для цього потрібно мати трудовий стаж тридцять років і більше. Якщо стаж є лише двадцять років, то людина зможе вийти на пенсію не раніше, ніж виповниться шістдесят три роки. Якщо людині виповнилось шістдесят п'ять, то для того, щоб оформити пенсію, їй достатньо мати п'ятнадцять років стажу. Розмір підвищення в кожного пенсіонера визначається індивідуально і залежить від того, чи є у пенсійній виплаті складові, розмір яких базується на прожитковому мінімумі. І залишається ще одне дуже важливе питання: чи підвищать пенсії у дві тисячі двадцять третьому році? Дивіться, Кабмін планує провести індексацію пенсій в березні дві тисячі двадцять третього року. Але, на жаль, дуже багато зараз різних цифр там і так далі, і так далі, відсотків різних. Але дивіться, підвищення очікується лише на п'ять відсотків. Зокрема, особливу увагу буде приділено підвищенню пенсій науковців і державних службовців. Мінімальна пенсія за віком в Україні буде становити дві тисячі дев'яносто три гривні, максимальна двадцять тисяч дев'ятсот двадцять гривень. От і все. Більше підвищень не буде. А в, яка буде сума, так, в грошовому еквіваленті? Не більше ста гривень. Це я щодо індексації в березні. От і все. Ось це буде, скоріш за все, єдине підвищення у дві тисячі двадцять третьому році. Тому е, не треба розраховувати на те, що будуть якісь серйозні доплати. На жаль, в цьому році, хоча, в принципі, і не тільки в цьому році, а і раніше, ще й до цього, а, на жаль, прийдеться розраховувати тільки на себе. Тому, дорогі українці, тримаємося. Тримаємося зараз. Зараз нам всім дуже важко. Як завжди, хочу звернутися до молодих людей. Підтримуйте своїх батьків, підтримуйте бабусь, дідусів, якщо є така можливість, бо їм зараз дуже важко.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.